Алло. О, це знов ви. Ну, я вам ще раз повторюю. Ну, по-перше, це треба довести. Ні, ну слухайте, ну перестала дитина розмовляти. Ну, ми тут до чого? а? Ну, -мо, можливо, ви просто не цікава людина, а? Можливо, їй нема про що з вами поговорити. Так, все, шановне, все, досить перекладувати внутрішні родинні проблеми на дитячий садок. Все, до побачення, так, до побачення. Що за... О, Тоді добрий день. О, Заходьте, будь ласка. Ага, я вас уважно слухаю. Так, якби <кхем> ви хотіли. Це я, а, значит, я батько а, Жені рибалко. А, Женічі. Да. Чудовий хлопчик, просто чудовий. Це дівчинка. А, а, все. Все. Така білокура красуня вона у вас. Так в неї темне волосся. А, а, все, все, задала, задала, задала. Такі довгі чорні кучерики в неї. В неї коротка стрижка. Що ви хочете, а? Що я прийшов? Просто ми в тому місяці за садочок платили 6 тисяч, в цьому вже десять. Воці... Як би ні, ні, Перепрошую, ще 10. Ну, 14 це ну спойлер на наступний місяць. Ні, ну а що ви хочете? Ми працюємо за новітньою програмою розробленою Провав, ворож держандерстат. Діти в нас розвивають сконцентрованість, комунікабельність, бізнес хватку розумієте? Ми ж не просто там дитячий садочок якийсь. Ну яка бізнес-хватка? Слухайте, тим ще ляльками бавитись? Я не знаю. Шановний ми. Дитячий садок раннього розвитку особистості. Future generation, little people, economic business, going children, Kids British University, ну. <звук> Діти, які закінчують наш дитячий садок, майже гарантовано потрапляють, ну, потрапляє до першого класу школи. <звук> Якої школи? Будь-якої школи міста. <звук> Тепер ви розумієте цей рівень, а? А який рівень Слухайте, там всі діти після після садочка йдуть до школи? Ви повірте мені, ми для дітей робимо все як найкраще. Абсолютно. Та що ви мені таке розказуєте? Слухайте, я щось сюди повз групи й бачив, як дівчинка гралась своїми какашками. Ну так а що і чужими гратися, чи що? Ну ви думайте, будь ласка, ну це ж то вона то вона взагалі не повинна була ними гратися! Я ну так стривайте, Ну а чим їй гратися? а? Ну був би там хлопчик? Ну це інша справа. Ну а так ну чим дитині гратися? Да, ну ви думайте, брати. Броді...